Як я проходив ВЛК, як обіцяв, все-таки записую. Ну, начнем, наверное, з понеділка. Явився я в воєнкомат, сказав, що треба проходити це ВЛК. Дали мені, короче, воїна, який, блін, затягнув мене в бус і потяг в больницю. Перше, що він мені сказав, каже: "Я ж надіюсь, ти тікати не будеш?" Я, б, аж збісився. Кажу: "Ви чи пастухи, чи хуй вас знає". Ну, короче, зашли ми, зарегистрировались, вот эти всі моменти, а дальше, що я в понеділок успів? Успів пройти, блін, флюорографію, кардіограму і поздавати аналізи. Дальше в мене вже терпіння не хватило. Короче, кажу: "Все, на сьогодні хорош, блін, поїхали отсюда". Опять потягли мене в воєнкомат. Опять, блін, довга очередь, опять виписали мені повістку. Ну, то кажу: "Давай не на вівторок, давай на середу". Виписали мені повістку, короче, на середу. Опять являюсь в середу в воєнкомат. Опять та же процедура, садять мене в машину, опять дають мені воїна, який буде мене водити по кабінетам. Опять, короче, ну, за вівторок я пройшов всіх врачів, кроме заключення терапевта, потому що там очередь, короче, нереально туди було попасти. Опять везуть мене в воєнкомат, опять виписують повістку, блін, тепер прошу опять на п'ятницю. В п'ятницю мені виписують повістку, тобі ж це п'ятниця сьогодні була. Приїжджаю я в п'ятницю, ну, такого матьорого опять воїна дали, який мене опять завіз. І давай. Пригнали нас до терапевта до цього, без очереді. Правда, взятку ми купили терапевту, бутилку води, обичної, мінеральної, негазованої води, купили, зайшли. Короче, нас два чоловіка було там, я і ще один дружочок, який підписав контракт. Очередь під кабінетом, б'ються там і на прийом, і по ВЛК, і не по ВЛК. Ну, короче, там чорне, що робиться. Зайшли ми, короче, пройшли ми цього терапевта, блін, там, жив-здоров, все нормально. Вийшли, короче, тепер за заключенням до этого голови ВЛК попали, блін. Тоже, опять же, там очередь, блін. Ми опять прийшли, блін, давай грузить, що ми танкісти, блядь, нам без очереди. Ну, короче, зайшли ми до этого голови ВЛК, він подивився, короче, там потім Ну, типа, все нормально, готов, говорю, да, блін, все чики-пуки, блін. Ставить, короче, бодікамеру, блін. І на бодікамеру дає мені бойову, блін, эту повістку. Короче, там сказав там статті, якщо не явишся, всі діла. Короче, виписав він мені бойову повістку, блін. А в мене ж було ето відношення до часті, він ще созвонився з воєнкоматом. Короче, спитав, чи на яке там число. Короче, виписує мені він це бойову. І я з цією бойовою мене опять везуть в воєнкомат. Заходжу в воєнкомат, ну вже без очереді, без ніфіга. Говорю: "Пацани, йдіть ви нафіг зі своїми очередями", говорю, я по бойовій цій повістки. Короче, сіли вони там, заповнили які-то, блін, бумажки, короче, він свірився, блін, чи переписувати цю повістку, блін, ближче, чи переписувати її на якийсь день дальше. Ну, короче, нічого не поміняв, на те число, на яке виписав, так і осталось. Потім, блін, забрали у мене воєнний білет, сказали, що там все оформлять, і в день, коли приїду вже, блін, ну, по мобілізації, типа, мені все назад віддадуть. Визвали, короче, психолога, блін, посадили мене за комп'ютер, там якісь тести 200 штук, блін, питань, то есть сидиш, клацаєш, потім ще дали якусь анкету, я там заповнив, фамілія, ім'я, отчество, ну, короче, такі дані, там, сім'я, діти, адреса, короче, бухаєш, наркоманиш, вот эти всі моменти. Ну, короче, все позаповняли, на це десь ушло, блін, ну, час, да, железный час ушов, блін. И вот это все, ребята. То есть мені вже виписали повесточку, я знаю число, я знаю, блін, дату, я знаю, куди мене направляють. Так що якось так. В общем, дальше буду снимать. Хто там писав, що тільки що там т-т-т-т-т, то не я все, блін, делаю. Ну, на все надо время, блін. І щоб от это так сильно не спішить і з розумом це зробити, ну, тим более надо время. Так що якось так. Слідіть, буду дальше снимать, як я вже попаду, блін, в учебний центр. Поки не буду казати куди, но буде весело і цікаво, блін.